Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що Він мусить йти в Єрусалим та багато постраждати від старших первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Потім Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і слідує за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому, яка користь людині, що вона весь світ здобуде, а свою душу занепастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді Він віддасть кожному згідно з його ділами». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли читаємо Євангелію повністю, не уривками тільки, як в літургії слова, то сьогоднішній фрагмент іде відразу після того фрагмента, ми його читали в минулу неділю, коли Петро визнає свою віру, а Ісус йому каже: «Дам тобі ключі від Небесного Царства, і це не тіло і кров тобі відкрили, тільки Отець мій Небесний». І, власне, після такого, можна сказати, вивищення Петра, він чує сьогодні слова «Відійди від мене, сатано, бо ти для мене спокуса». Може, це не було відразу того самого дня, може, це пройшло кілька якийсь там час, ну, бо так ніби євангелісти каже, що того часу Ісус почав їм виявляти, може, там це кілька днів минуло і потім це сталося. Але так чи інакше, це все ж таки було після того. Петро вже отримав, символічно отримав ключі від Небесного Царства, вже знає, що на ньому церква буде будуватися. І він стане тим фундаментом цієї церкви. І потім, власне, щось такого сталося. Називає його сатаною.
Той, хто отримує ключі від Небесного Царства, це не значить, що він перестає бути людиною і перестає думати про те, що людське. Це завжди буде, можна сказати, переслідувати. Навіть найсвятіша людина, яка прагне, хоче думати про те, що Боже, і постійно живе, і хоче жити так, як Бог наказує, але і вона також часами думає про людське, ну, бо так вже людина створена. Деякі з отців церкви кажуть, що ці слова Ісус сказав не Петру: «Відійди від мене, сатана», тільки сатані, який стояв біля Петра і намовляв його, шептав йому вуха, що він має сказати, спокушав його таким чином. Чому вони так думали? Бо ці самі слова Ісус говорив також до сатани, коли він його спокушав у пустині: «Відійди від мене, геть від мене» і так далі. Але, напевно, ці слова ти думаєш про те, що Боже, не про те, що Боже, а про те, що людське, він все ж таки говорив Петрові. Ну і якщо це дійсно сатана його спокушав, сатана ніколи не відходить від людини, завжди її спокушає. І не тільки ті, хто має владу, хто має ключі від Небесного Царства, але кожного з нас. І бачимо, що сатана спокушає не тільки такими речами, як би ми сказали, що від сатани походять. Тобто не тільки намовляє до гріха, не тільки намовляє до якихось там злочинів, непослуху Богові, в такому комусь бунти проти Бога. Але і ці спокуси виглядають як щось добре. Адже Петро не говорить чогось поганого. Він не хоче, щоб його улюблений вчитель страждав. Це дуже добре, добре прагнення. Змилуйся над собою, Господи, хай цього з тобою не станеться. Живи довго і щасливо, і ми будемо з тобою, будемо твоїми учнями, будемо тебе слухати, будемо з тобою перебувати, ти нас будеш навчати. Це ж добре. Це не якийсь там гріх. Я тобі не кажу, зроби щось погане, якийсь злочин. Ні. Не тільки щось добре. Але, власне, і такі покуси сатана також нам дає для того, щоб ми не думали про те, що Боже. Старалися жити так, ніби добрим побожним життям, ніби все добре, безгрішним навіть. О, ми ж не грішимо, але все ж таки не думаємо про те, що Боже, а про те, що людське. Як нам навчитися думати про те, що Боже?
Це не є таким легким. Ісус далі сьогодні в Євангелії каже, що це значить. Це значить зректися самого себе, значить взяти свій хрест і йти за ним. Але теж дуже добрі слова сьогодні ми почули в другому читанні, то, що святий Павло пише до римлян. Невеличкий фрагмент, але дуже важливий. Над кожним словом, мабуть, можна було б тут розважати дуже довго. Закликає нас заради Божого милосердя: принесіть ваші тіла як жертву, святу, приємну Богові. Перше, що нам приходить в голову, що він закликає до мучеництва. Так, вперше християн служити Богові, служити Ісусові – це було рівнозначне з мучеництвом, бо постійно приносили себе в жертву заради Божої слави. Але далі він каже, як ваше розумне служіння, то, що віддаємо себе в жертву, це не обов'язково, це відразу мучеництво. Так, мучеництво – це жертва досконала. Перші християни прагнули мучеництва, тому що це досконалий спосіб наслідувати Ісуса, який також віддав своє життя. Але не тільки. Як ваше служіння приносити себе в жертву кожен день, брати свій хрест кожен день – це наше служіння. Але Павло каже, що хай ваше служіння буде розумне. І це є головне. Багато людей прагне Богові служити, прагне себе в жертву принести, прагне багато чого зробити доброго. Але дуже часто це не є цілком розумне, це є таке емоційне, це є таке почуттєве. Але в таких випадках дуже часто буває, що розум не завжди бере в цьому участь. Далі, що він каже? Не пристосовуйтесь до цього віку, але знову преображайтесь оновленням розуму. Розум має теж оновлюватися. Тобто пізнавати Бога все більше і більше, глибше і глибше. І пізнавати передусім, далі він пише також, що ви пізнавали, що є Божа воля.
Відносно кожної людини є інша Божа воля. Що є Божою волею для одного, це не значить, що вона також для другого. І деколи нам здається, що о, це є Божа воля. Я так думаю, що це Бог мене керує до цього. Але погано пізнали, погано розпізнали, бо нас Бог керує до чогось іншого. А ми вперто через якісь там перепони. Бог нам дає такі підказки, якби ні, ні, твоя дорога інша. Ставить нам якісь ці перепони на цій дорозі, а ми думаємо, що це випробування, що це треба, власне, перелізти через цю огорожу і йти далі. А Бог тобі каже, ні, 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 це я тобі кажу, щоб ти там не ходив. Твоя дорога інша. Знайди, зрозумій свою дорогу, там принесеш плоди, які я від тебе хочу. Пізнавати, що є Божа воля. Це є дуже важливо, щоб цю Божу волю пізнати і її виконувати. І далі дуже цікаві слова. Що добре? Все, що ми хочемо робити заради Бога, має бути добрим, тобто мати приносити добро. Для Бога передусім, для церкви, звісно, для інших людей, але також і для нас самих. Маємо тішитися цим добром. Маємо зростати у вірі, щоб наше це преображення в Божу дитину було добрим. Далі Павло каже, чи це він каже, чи це такий переклад, приємне. Мене завжди так вражав це слово, щоб ви пізнавали, що добре, приємне. Ну чому наше служіння не повинно бути приємним? Аж перевіримо в інших перекладах, дехто перекладає угодне, не приємне, але угодне, в сенсі Богові угодне, ні? А десь є теж приємне, але Богу приємне, щоб ми не забували, що це має бути Богу приємне. Але чому то, що приємне Богові, не повинно бути приємне нам? Адже приємне робити щось добре. Навіть якщо те завдання, яке нам Бог дає, навіть якщо воно складне, тяжке, вимагає зусилля і так далі. І на перший погляд здається неприємним, приємне собі догодити і так далі. Але коли виконуємо це завдання, цю роботу, стає приємне, що ми його виконали.
Приємне бачити результат своєї роботи, ні. А вже розуміти, що ми зробили щось добре заради Бога, щось, і це має бути приємним, це має давати нам радість. І тому дійсно воно повинно бути приємним. І що досконале, додає Павло в кінці. З цим досконалим це, звісно, вже набагато тяжче, адже ніхто з нас не є досконалий. Все, що ми робимо, ну, по слабкості своїй робимо. Але Ісус каже, будьте досконалі, як ваш Отець Небесний досконалий. Якби це не було можливо, Він би таке не говорив. Не можемо бути такими досконалими, як Бог. Але старайтеся, старайтеся, щоб ваше служіння не було тільки пів на пів, щоб я не виправдовував себе, що ну я ж не досконалий, ну що я можу зробити? Це ні, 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 це не для мене. Ні, щоб ви все ж таки старалися бути досконалими, щоб осягнути цю Божу небесну досконалість. Амінь.